Друзі, давайте трохи поговоримо про берберин. Останнім часом про нього дуже багато хто згадує, особливо коли мова йде про схуднення. Але тут важливо зрозуміти, сам по собі берберин не зробить вас стрункими. Це не чарівна пігулка, як би ви цього не хотіли. Берберин справді має деякі властивості, схожі на метформін, препарат, який часто використовують при діабеті. Але якщо у вас все більш-менш нормально з рівнем цукру в крові, і ви просто хочете трохи скинути вагу, не варто чекати дива від берберину. Основне, що працює при схудненні, це харчування, а берберин – це вже як допоміжний засіб, особливо для тих людей, у кого є проблеми з рівнем цукру, інсулінорезистентність чи преддіабет. Якщо ж все ж таки ви маєте зайву вагу, постійну втому після їжі або різкі стрибки енергії, тоді берберин може трохи допомогти стабілізувати ці стани. Тому не сприймайте берберин як панацею, а скоріш як підтримку для організму. А ви пробували берберин? Поділіться в коментарях.